Сьогодні трохи зупинимося над цими словами Ісуса, точніше над Його запитанням. Запитання, яке Він скеровує до тих людей, які були в той час перед Ним 2000 років тому. Але запитання, яке Ісус скеровує до нас сьогодні. Коли Він прийде, чи Він знайде віру на землі? І це питання актуальне завжди, і сьогодні актуальне, і можемо його трохи перефразувати. Якщо Ісус прийде сьогодні, то чи Він знайде віру на землі? Якщо сьогодні би відбулося друге пришестя Ісуса, то чи знайде Він віру на землі? Один голландський кардинал Віллем Ейк розповідав у своєму інтерв'ю з журналістом, розмовляючи про ситуацію в Голландії, ситуацію католицької церкви в Голландії. Це католицька країна, християнська країна з християнськими коренями. І він говорив про своє служіння в одній дієцезії, про те, яка була ситуація в той час в цій дієцезії. Він говорив, що у 2007 по 2011 рік, в цьому часі 4 років, в його дієцезії з 400 парафій залишилося 48. На початку було 400 у 2007-му, в 2011-му з них залишилося 48 парафій. Тобто парафії об'єднувалися, зменшувалися, закривалися. А навіть в одній парафії, де було 7 храмів, тобто на якійсь невеликій території було 7 храмів, і це була одна парафія. Із тих 7 храмів 6 закрили, один залишився. Закрили не тому, що так влада наказала, тому що забороняли людям молитися. Ні, тому що не було людей. Тому що причина була така – брак активних вірних. Це не означає, що не було християн, чи вони десь пропали. Вони були, є, тільки їх немає в церкві. Дуже багато стало таких пасивних християн, людей, які кажуть: я в Бога вірю, але не потребую таїнства, не потребую церкви, не потребую спільноти. На це є багато різних причин. Однак подивімося також на ситуацію, яка є в нашій країні. Тому що Голландія – це далеко від нас, це Західна Європа, це їхня ситуація. Але наша ситуація в Україні трохи інша.
краща, ніж там, можемо сказати. Храми не пусті, однак є дуже багато людей непрактикуючих. Навіть дивлячись на наше місто, так, можемо таку якусь певну статистику, якби зробили, то з цієї кількості населення, яке живе в нашому місті, скільки людей кожної неділі бере участь у Святій Месі, у всіх храмах, які є в нашому місті, католицьких, православних, протестантських, тобто у всіх християнських храмах, які є в нашому місті. Напевно, це би була цифра не дуже велика. Це питання, коли прийде Христос, чи знайде Він віру на землі, ми повинні сьогодні конкретизувати і поставити його до себе. Коли Христос прийде, чи знайде Він віру в Україні? Коли Христос прийде, чи знайде Він віру в нашій парафії, в нашій спільноті? Чи знайде Він віру в наших сім'ях? Якщо Христос прийде до, скажімо, конкретно до нашої сім'ї, кожен нехай представить це до своєї сім'ї, то чи знайде Він там віру, живу віру в Нього? Що це означає? Це означає, що сім'я живе християнськими принципами. Тобто фундаментом є Ісусові принципи, Його навчання, Його спосіб життя ми приймаємо для свого життя. Це є життя вірою. І коли до такого дому ми входимо, то ми відразу бачимо християнські символи, бачимо хрест в домі, ми сідаємо за стіл, і тоді нормально для сім'ї помолитися перед їжею, нормально для сім'ї стає спільна молитва і так далі. Інші всі християнські принципи. Коли прийде Христос, чи знайде Він віру в нашому житті, в нашому особистому житті? Що для цього робити, щоб віра зростала? Що для того робити, щоб коли прийде Христос, щоб Він зустрів нас, людей віруючих? Сьогоднішня літургія слова дає такі три способи зміцнення віри. Перший спосіб – молитва.
Це те, про що нам говорить сьогоднішнє перше читання і говорить нам Євангеліє. В першому читанні ми чули цю історію Мойсея, котрий виходить на гору, молиться за Ісуса Навина, який воює в той час з Амалеком, з язичницьким, скажімо, народом. І коли Мойсей піднімає свої руки до Бога, тобто він молиться, він заступається за Ісуса Навина, тоді той виграє. Тоді, коли цей опускає руки, тоді той програє. Звичайно, це є певний символ. Не від цього залежить Боже благословіння, чи людина фізично підняла руки, чи опустила, чи склала. Але йдеться про стан серця, стан духа. Тобто ми піднімаємо своє серце до Бога. І в цьому часі війни це є наш спосіб існування, наш спосіб життя – піднімати своє серце до Бога, молитися за тих людей, які нас захищають сьогодні, молитися за нашу владу, молитися за нашу країну і молитися за навернення наших ворогів. Це стан духа, який є піднятий до Бога. Натомість тоді, коли Мойсей опускав руки, тоді Ісус Навин програвав. Тоді, коли ми опускаємо руки, коли ми зневірюємося, коли ми кажемо, вже не маю більше сили, не знаю, що далі робити, як мені жити і так далі, тоді ми програємо. Стан духа – це наша сила, тоді, коли серце підняте до Бога, тоді, коли і важко, і легко, і радісно, і сумно, тоді ми йдемо до Ісуса, звертаємося до Нього в нашій молитві. Ісус говорить нам сьогодні в Євангелії про молитву безперервно. Каже, завжди молитися. Як це завжди молитися? Як це постійно промовляти якісь певні слова молитви, чи з молитовником постійно ходити, чи щось говорити потрібно постійно? Завжди молитися – це бути в присутності Бога у всіх наших справах. Тобто тоді, коли ми виконуємо наші обов'язки вдома, на роботі, працюємо, тоді, коли відпочиваємо, бути в присутності Бога. Це дуже легко провірити, коли ми є в присутності Бога, а коли ми цю присутність втрачаємо. Наприклад, якщо ми зустрічаємося разом з кимось, з друзями, наприклад, Йдемо на каву разом. Якщо ми починаємо когось обговорювати, когось осуджувати, підкреслювати чужі вади, якщо ми когось обманюємо, все, тоді ми перестаємо бути в присутності Бога. Ми тоді відкидаємо Бога. Натомість тоді, коли ми ділимося любов'ю, ділимося добром, тоді, коли є Божа благодать між нами, тоді ми є в присутності Ісуса, і це є молитва. Навіть не потрібно тоді відкривати молитовник і в такий спосіб молитися. Якщо ми щось робимо, виконуємо якусь роботу, наші обов'язки, працюємо, будь-яке наше завдання в житті виконуємо і робимо це в присутності Ісуса, то це є наша молитва. Святий Бенедикт ще в третьому або в четвертому столітті написав устав, згідно якого жили він разом із братами в монастирі. І головне його правило було «ора et labora» латинською, тобто «молися і працюй, молися і працюй». Більше нічого нам не потрібно робити. І все робити в присутності Бога. Молитва може бути різною. Є час, коли ми молимося разом в сім'ї, є час, коли ми виділяємо час лише для молитви особистої, коли ми йдемо в якесь місце тиші, закриваємося десь в своїй кімнаті і зустрічаємося з Богом віч-на-віч. Це все є різні форми молитви, різні можливості, через які ми наповнюємося Божою благодаттю. Тільки потрібно це робити, потрібно ці можливості використовувати. Молитися з вірою і довірою. Це є теж важливий пункт молитви. Якщо молитися без віри, не довіряючи Богові, молитва стає сухою, стає такою непотрібною людині, і людина не хоче потім молитися. Відмолиться рано, ввечері, якісь молитви обов'язкові, і на цьому все. Але тоді, коли ми звертаємося до Бога як до нашого Отця, як Його діти, як Його друзі, як Його товариші, як Його близькі, тоді ми відчуваємо цю реальну присутність Ісуса в молитві, що Він є з нами, Він благословляє, Він турбується про нас, Він не залишає нас, і тоді, коли нам стає важко теж, Він є з нами.
Другий спосіб, про який нам говорить сьогоднішня літургія слова – читання Святого Письма. Нам набагато легше молитися Розарій, молитися якусь літанію, навіть піти на святу Месу, але найважче, що нам вдається, це читати Святе Письмо. Не буду питати, хто з вас щоденно читає Святе Письмо, але нехай кожен собі сам відповість, як часто я зустрічаюся з Богом в Його Слові, як часто маю цей контакт із Ним, слухаючи, що Він мені говорить. У нас є так багато запитань в житті, так багато питань, на які ми не знаходимо відповіді, не знаємо, що робити, яке рішення прийняти. А Бог дає нам інструкцію для нашого життя, дає нам цей підручник для нашого життя, в якому все є прописано. Тільки потрібно взяти, читати і слухати Бога, котрий промовляє. Минулого тижня ми мали реколекції з молоддю в Синяку, і мене дуже приємно вразив приклад одного хлопця, котрий постійно мав в своїй кишені Новий Завіт. Він в такому маленькому форматі, це такий кишеньковий варіант Святого Письма, Новий Завіт і Псалми. І я бачив, що неодноразово він, коли була якась можливість побути в тиші, десь побути самому, він відразу відкривав це Святе Письмо, цей Новий Завіт і читав. Кілька хвилин прочитав, закрив і далі пішов на програму. Хтось би міг сказати, ну, Святе Письмо потрібно читати з такою пошаною, тобто десь вдома, вибрати гарне місце для цього, запалити свічку і так читати, можливо, разом в сім'ї. Так, і це є можливість. Але якщо Святе Письмо є підручником для життя, є інструкцією на кожен день, тоді важливо мати його із собою всюди. Є тепер можливість і в телефоні прочитати фрагмент із Святого Письма. Звичайно, електронна версія ніколи нам не замінить цієї друкованої версії, але як допомога в таких випадках, коли ми десь їдемо, десь йдемо, маємо кілька хвилин, можна зупинитися і прочитати, що мені Ісус говорить в цій ситуації.
Тобто маємо ці різні можливості в сучасному світі, щоби постійно черпати із джерела Божого Слова. Але чи це робимо? І третій спосіб, про який нам говорить сьогоднішня літургія Слова, це вірність науці церкви. Вірність науці церкви. Є теж така книга, дуже важлива для нас, це Катехизм католицької церкви. Це книга, в якій зібране все навчання церкви про мораль, про етику, соціальне навчання церкви і так далі. Тобто позиція християнина в різних питаннях і викликах сучасного світу. Щоб бути християнином, потрібно будувати своє життя на Божому Слові, на Євангелії. Якраз читав таке оголошення було десь в Тернополі, розпочинається якийсь курс, називається «Руах», тобто для пізнання своєї віри, і там є таке запрошення на цей курс, але, як завжди, дуже важливі є коментарі, які щось говорять, да? Хтось щось пише, ділиться своїми думками. І там якийсь такий коментар був, що потрібно проголошувати Євангеліє в першу чергу, а не католицьке навчання. Тому що в плакаті було написано, якщо хочеш пізнати навчання католицької церкви, то запрошуємо тебе. Навчання католицької церкви побудоване на Євангелії. Воно не суперечить Євангелію. Ми маємо певні правди віри, які записані в Божому Слові, і на цьому Слові церква будує своє навчання. І потрібно його знати, тому що виклики сучасного світу є іншими, ніж 2000 років тому чи 5000 років тому. І на це все церква дає свою відповідь, опираючись на Святе Письмо. Отож, такі інструменти дає нам сьогоднішня літургія Слова, що ми можемо робити, щоб розвивати свою віру. Молитва, читання Святого Письма, пізнавати науку церкви і нею жити. Віра – це не є додаток до нашого життя. Якщо для когось віра – це додаток до життя, тоді він не буде її практикувати, тоді він буде казати, ну, я вірю в Бога в своєму серці і мені цього достатньо.
Але ми, які тут, на цій святій Месі, ми не просто прийшли подивитися, як в театрі, послухати, може, щось доброго скаже священник, але ми прийшли, щоб засмакувати присутність Ісуса, щоб збиратися навколо Нього, в Його присутності. Віра – це є наше життя. Без віри ми не можемо прожити. Тому просимо про цей дар правдивої віри для нас і, заступаючись за нашу країну, просимо про дар віри для нашого народу. Амінь.